Барчик з нами роздає мега трюки. Піз, все, злізай з велика мого. One eighty бар. Оп. Є. Йоу, всім здорово, ребята, з вами Роман Остап, і це моє нове відео. Наконец-то я записую для вас цей відос спустя тиждень. Розказую, що мені вигодніше. Мені вигодніше зняти на одну минуту короткий відос, бо то, що зараз всі гортають гоп-гоп-гоп, ну согласіться, що короткі відоси, вони більше завірусяться, не знаю, якось так воно. Де навіть я сижу більше на коротких відосах, на рілсах і тому всьому. Так що от так, ребята. Вложики будуть, вложики є, будуть стріми. Ставте увідомлення, я буду запускати стріми тут, і оце намного лучше. І не треба монтувати, і ви сразу бачите весь процес. Так що давайте, колокольчик, я буду постійно випускати стрімчики. Щас от мій величик, величик стоїть, мені треба уборочку, уборка сешн. Я поубираю і після того вже буду мутити всякі різні приколяси. Все, ребята, я убиратися. Бум! Бум! І що? От скільки мусора в мене вийшло, чуть не розсипав весь на диван. Тепер лечу в душ, треба привести себе в порядок і можна продовжати. Є, наконец-то я вибрався на вулицю. Щас я вам намучу контента якогось потужного. Ми приїхали на Поштову, барчик з нами роздає мега плотніші трюки на моєму велосипеді. Піздець, все, злізай з велика мого. Чуть покру не пробив. Ну, ти, ти маєш розум, нахуй.
До того нормально було.
Ти, бля, маєш розум.
Або коли ти не знімав, було заєбісь.
Ти сука. Бля, ну як ти міг прожати покру накачану на дві атмосфери? Це типа дуже много. Іди, іди за, іди за своїм.
Я варвар. Та в мене мої прожив.
Знімем влог на цьому споті. Бенгермен в Онеті їде халфка фейки три. Бля, як з цими бездарями можна влоги знімати?
А ні, втикай, бач. На лисій педалі і на...
Ой, а хто тобі педалі продав? Хто, хто тобі йому якийсь прорайдер продав педалі беушні?
На лисій педалі. Бо в мене нога отак.
Скользкі.
Ти дурачок.
Слизняк ти.
Я скользив, вона вже лиса. Того спіта.
Ну да, поламав все, давай, доробляй. В Онеті, друга попитка. Як?
Нашов де знімати.
Я, ну як можна знімати влог?
Нашов де знімати.
Андрій, зроби трюк. Сразу на, на своєму велику після мого.
На дерьмовому флеті.
Ні, та то вже все. <laughs> Ні, пацани, ви гоните чи що? Ми влог знімаємо, ви розумієте? Це не шут. О, о, наконец-то пішло хоч, наконец-то. Наконец-то. Пацики, ви вообще гоните. Вот тепер катка, да? Барспін сходу. Пошел, one eighty бар, да ладно. Ну от таке нравиться, таке нравиться. Що Андрій робить? One eighty backwards. Ясно, тугарь. А ну-ка, пламенний. Да ні, та це все. Коротше, пацани, треба що то вже з ними робити, бо то, що трюки щось не несуться взагалі. Перемістилися ми на отакий от волрайд.
Бля.
Зараз будуть прыжки на цей, на стіну. Покажи.
Чинк.
Оце стиля видав.
О, це лице гуманоїда. Переробляй, заклонься.
Ні, ні, херня, да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ну ти зроби, ти зроби. Бам! Оце нове покоління. На. О, ну запригнув, запригнув. Макс!
Та є, сейчас, сейчас выше.
Безумний. І Едік влітає. Ща він покаже тобі, що таке про, про зйомка, бро.
Сейчас выше. Сейчас вы... Просъемка. Сейчас выше.
Ну, про трюки. Диви, ба.
Ой, блядь, на мене.
Бля.
Він сразу на мене вирішив.
Ми сьогодні мега-лайт влог знімаємо.
А ну, давай сейчас.
А ну-па.
Ой, бля!
Едік, тобі сьогодні треба віддихати. Нормально?
Да? Давай.
Все, good luck, good luck. Макс, ти до чого довів, сука, Едік? Ти пес. Домой. Быстро в будку. Все, блядь, другий пес. Андрій, в будку. Високий бум. Залітаємо на другий спот. Ну, гарно, гарно, гарно. Що, ти вже щось зробив? Покажи, бистро, бистро, бистро. Та перемотай.
Та все, все, все.
Запригнув, запригнув, запригнув.
Бля. Бля.
Нормально. Трюк з телефона бачили, тепер наблюдайте. Вопс. Ой, гарно. І розворотик Едуард, будущий шоу про халфкап. Є. І закрив. І отак розкатали спот і поїхали домой. Ще один бонус мегатрюк. One eighty бар. Оп. Railride, їде. Фокусник. Bunny hop. Давай, ну! Перший трюк в житті. Nollie bar, домой! Давай, сальто заднє, да, давай. Спайдермен. Коли покачався три рази в качалці. Ти що, культурист? Чи ти просто падєріст? Як так можна було впасти?
Я не знаю.
Або контент робить, або просто падає. Давай. Чуєш, може бем то не твоє? Андрій, самокат жде тебе. Або ролики тобі більше подойдуть. Тебе на роликах хтось ісполняв пожорстче. Дивися. Дивись, як сказав про ролики, він сразу почав, походу, трюки робити. Якщо ще ще зробить. Да ладно. Роллер. Ну, ванеті міг хоч зробити звідти, ради приличия.
Нормально.
Пес. За водою в А Т Б.
За те, що я отпахав, мені подарили.
Ментос і вода. Дай ментос один. Та дай один. Та один ти два сипеш. Ну ладно. Це жвачка чи ні?
Це кислинка.
Кислинка.
Лалинка.
Ну, коротше, ми вже їдемо домой, ребята. Всім пока. Я от монтирую зараз вложик, вот, щоб ви його додивились, концовка, но суть в тому, що тут є ще один проект, бум. Тикайте, це мав бути длинний влог. Коротше, у мене є ще продовження цього влога. Бум-бум-бум. Накидайте лайки, головне підпишіться на мою інсту, я в інсту кожен день знімаю. І я вам закину ще раз, просто щоб не було длительних переривів у влог. Все, ребята, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коменти обов'язково. Все, всім пока.